Так хоче не приснись. Поем для України!
У це неможливо повірити, але за виконання цієї пісні та підтримки України білоруську співачку Мерієм Герасименко засудили на 3 роки обмеження свободи через виконання українськомовної пісні. Виконавиця ще 4 серпня минулого року в одному із барів Мінська на підтримку України виконала хіт українського гурту «Океан Ельзи» «Обійми». Утім, пропагандистам це не сподобалося, і вони здійняли публічний гвалт.
Так лагідно і не пускай.
Як пишуть розслідувачі моніторингової групи «Білоруський Гаюн», артистка отримала декілька термінів адміністративного арешту, а згодом на неї завели кримінальну справу за участь у протестах 2020 року. Загалом відбувся так званий суд, і Мерієм Герасименко отримала 3 роки домашньої хімії, народна назва вироку суду в Білорусі, схожого на умовний строк позбавлення волі в Україні. Тобто артистка залишатиметься вдома з обмеженням свободи. Виконавиці не можна виходити вночі з будинку, відвідувати розважальні заклади, вживати алкоголь та покидати населений пункт без дозволу.
Всем привет, меня зовут Мирием Герасименко, мне 23 года, и я из города Минска.
Українці пам'ятають Мерієм з виступу на «Голосі країни». Тоді співачка виконала пісню «Human» і розвернула крісла трьох тренерів.
But I'm only human after all.
У меня мурашки.
Мерієм тоді поділилася особистою історією, що у 16 років вона втратила батька і тоді ж почала більше відчувати музику, про що співає.
Это выступление я бы хотела посвятить отцу.
Міріам тоді потрапила в команду до Джамали і на своєму YouTube-каналі красуня навіть виконала пісню 1944, з якою Україна перемогла на Євробаченні 2016.
When strangers are coming, they come to your house.
Чутливе виконання дівчини захопило багатьох глядачів.
They kill you all and say we're not guilty.
Я хочу, аби українці подякували в коментарях Міріам. Можливо, вона зайде і побачить нашу новину і підтримала її, адже це дійсно вчинок. Міріам зараз не може виїжджати з Білорусі. Вона на 3 роки залишатиметься вдома з обмеженням свободи. Не лише співачці дісталося за виконання українськомовної композиції «Обійми», ніби такої, знаєте, невинної композиції, але бачите, що відбувається в Білорусі навіть. Затримали також тоді власника бару із дружиною. На них завели кримінальну справу, і суд відбудеться 31 січня.
Я нагадаю, що також нещодавно звільнили з театру російського актора Дмитра Назарова та його дружину через проукраїнську позицію. Артист також відреагував на це. Він написав саркастичний вірш. Зірка серіалу «Кухня». Російський актор Дмитро Назаров відреагував на звільнення його з дружиною з Московського театру імені Чехова. Артист розмістив на своєму YouTube-каналі відео, де прочитав саркастичний вірш під назвою «Новая реальность». У ньому, зокрема, є такі рядки: «От старой жизни отлипая, сдуваю пыль и усталость, через себя переступая, вступая в новую реальность. Покорность вбили нам по гланды, со страхом вместе зловонючим. В загонах ваших свищет вьюга, в кормушках жалкие объедки, а вы кусаете друг друга, а надо грызть клыками клетки». Зазначу, що тиждень тому російського актора Дмитра Назарова та його дружину Ольгу Васильєву звільнили з Московського театру імені Чехова. У цьому театру Назаров пропрацював 20 років. Наказ про його звільнення підписав художній керівник театру актор Костянтин Хабенський. Причиною звільнення послугувала активна українська позиція актора та його відкрита критика кривавого путінського режиму. Зазначу, що Дмитро Назаров від початку повномасштабного вторгнення у своїх віршах та піснях відверто критикує російську владу. Весь цей час артист перебуває у Москві, де намагається закликати людей не вірити у кремлівську пропаганду. Ще до широкомасштабного вторгнення РФ до України Назаров засуджував російську владу. Зокрема, напередодні 9 травня 2021 року актор випустив вірш, у якому розкритикував святкування 9 травня у Росії, назвавши його парадом безсилля. Дякую за перегляд. Я нагадую, ви на YouTube каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. А також ставте вподобайки, залишайте коментарі, щоб отримати більше схожих новин.
Зачем в барьерах вся Россия? Зачем оттачивать парад? Парад чего? Парад бессилия, парад запретов и оград, парад расстрелянных пособий, убитый пенсионный фонд, забытой славы и надгробий, и фронт, развернутый в народ. Воинственные железяки везут воинственных ребят. Росгвардия и автозаки замкнут бессмысленный парад.